В ніч на дванадцяте липня росіяни здійснили по Львову один з наймасовіших комбінованих ударів дронами і ракетами. Вранці суботи у повітрі ще досі чувся запах диму, а на дорогах лежали скло і уламки від ворожих снарядів. Найбільше ушкоджень у Залізничному та Галицькому районах. Понад п'ятдесят будинків пошкоджені, понад п'ятсот вікон вибито ударною хвилею. На щастя, без загиблих, проте відомо про дванадцятьох постраждалих, серед них двоє дітей. Російський дрон влучив у під'їзд шістнадцятого будинку на вулиці митрополита Андрея Шептицького. Бойова частина шахеда не вибухнула, проте шість квартир зазнали значних пошкоджень, а квартира львів'янки Жанни повністю зруйнована.
Квартири нема. Всі живі, всі цілі, все добре. Тільки то, що нема нічого.
Вибило вікна у квартирі Дар'ї, проте жінка не падає духом, каже, головне, що всі залишилися живими. Вже за декілька годин після прильоту вона з чоловіком виставляла на вікно квіти, як символ стійкості.
Летіли дуже низько шахеди, їх було, напевно, десь до десяти. Штори трошки так захистили, що воно не полетіло далеко, ну, але страшнувато було, звичайно, що страшно. Воно якось на початку страшніше, коли ти не, не, не знаєш, а вже потім, коли воно сталося. Я тішуся тільки тим, що всі живі і могло бути гірше.
Майже повністю зруйновані дев'ять квартир у будинку номер тридцять п'ять на вулиці Олени Степанівни. Мешканці кажуть, вночі було дуже гучно, чули десятки вибухів, бачили дим, вогонь.
Я приїхала з Херсону почти чотири роки назад. Але я вже пережила стрес. Я утром ночі встаю, там взрыв. Я бігом, ми стали бігти туди, в бомбосховище. Руки трусяться, давлення під двісті. Значить, ми пішли в бомбосховище, багато ракет летіло. І, в общем, дуже-дуже страшно. Це, це, це просто страшно.
Ми чули, що літає, щось жужить, але були з дітьми в хаті. Не ходили, ні. Ми думали, що минеться. Дуже сильний удар був, і в нас з кухні почався дуже дим. І ми пішли в сусідню кімнату з дітьми, хотіли через вікно, вікно якраз від того, видно, прольоту відкрилось, і ми повистрибували через вікно. У нас кухня пошкоджена, ванна, ну, дві кімнати все ціле, ну, в кухні нема ні двер... на балконі ні дверей вхідних, ні балкону, ні вікна, нічого, самі рами полишалися.
Я якраз стала і чую, летить. І почалося. Всі вікна вибиті, двері не закриваються.
А я ще інвалід, було дуже страшно, дуже, повірте.
Окрім житлових будинків, ворожі шахеди пошкодили два промислові об'єкти. Вибуховою хвилею вибило вікна, зруйнувало фасад і приміщення всередині. Вогонь перекинувся і на автомобілі. За підрахунками ДСНСників, пошкоджено двадцять машин.
Наша машина, пряме попадання, вже говорила не раз, то пряме попадання було, от, її розвернуло, ну і повністю згоріла. Будинок, слава Богу, все, ну, незначні, там вікна повилітали, фурнітура на вікнах, ну таке во. Але, слава Богу, всі живі, то головне.
Сьогоднішня атака принесла збитки дев'ятнадцятьом представникам малого і середнього бізнесу. Пошкоджені також три корпуси Львівської політехніки, дитячий садок. На вулиці Митрополита Андрея дрон зачепив контактну мережу. Вже до обіду її вдалося відремонтувати, проте залишається проблема із відновленням газопостачання. А в районі вулиці Олени Степанівни зафіксували незначне підвищення рівня чадного газу.
Десять будинків знаходиться без газу, але після обстеження, після ліквідації відповідних аварійних ситуацій, газопостачання в деякі будинки буде відновлено. Щодо руйнування квартир, то щодо їх відновлення буде відповідати два райони – це Галицький і Залізничний район.
Після важкої гучної ночі двадцять вісім львів'ян залишилися без даху над головою. У мерії їм забезпечили тимчасове безкоштовне проживання в готелі. Також на вулиці Стороженка, одинадцять з десятої до шістнадцятої сьогодні та завтра працюватиме виїзний ЦНАП. Там можна буде подати заяву на компенсацію за оренду житла та за вибиті вікна чи двері.